Всім доброго дня і слава Україні! Значить, це відео буде, як самому зняти коробку і поміняти оцю ось запчастину, вилку з цією ось чепухою. Біда вся в чому? Повідламувалися ось оці вусики, і воно вискочило. Считай, а воно тримається ось на оцьому ось болтові, такому специфічному, отаким макаром. Зараз я вставлю. Отак воно всередині тримається. О, це воно отак стоїть. Це ж воно тут вкручено в кожух зчеплення. І от із-за того, що оці вусики повідламувались, воно вискочило. Так. І считай, вилка оця на валу отак тіліпається і вижимний постійно ганяє. Із-за чого я її і знімав. Він у мене просто розвалився, розсипався. Із-за того, що постійно робив. О. Ось я придбав новенький і болт новенький. Взяв на всяк случай. Во. Одне в мене, що не знаю, чи потрібно треба буде мазати при зборці. Це може хто в коментах напише чи підкаже. Ну, підкаже, <laughs> мабуть, ніби буде пізно, треба сьогодні збирати. Може, в когось запитаю. О, як самому її зняти? Самому зняти можна її наступним чином. Відповідно, відпускаються всі болти по кругу вмісті з стартером, він там далі. Знімається колесо, витягується полуоська. Ту полуось, той вал, лівий чи правий, як його сказати, відносно машини, знімати не потрібно. І вона хитом, хитом, хитом виходить. І щоб вона далеко не впала, і потім було його зручніше ставити. Вимощається вона ось на пеньках. Вона нікуди не падає. Щоб зняти її зовсім, я знімав її перед цим зовсім, як міняв зчеплення, то вона лягає в самий низ на пол і витягується через оцю сторону. Все це елементарно.
Ну, а ставиться ж, відповідно, вдвох. Самому поставити її дуже важко. Я навіть не уявляю, як це. Бо тут треба попадати два вала одночасно. І цей вал, і той вал. Ну, оце якось так. Дякую всім за перегляд.